З самого дитинства ми дуже любимо різдвяні та новорічні свята. А любимо і за те, що ці свята є вісниками нових сподівань, нових звершень. Тому і я сподіваюся, що дві тисячі шістнадцятий рік стане кращим для усіх людей, які живуть на планеті Земля. Прийде мир і спокій в Україну, прийде затишок і достаток в кожну родину. Кожна людина відчує тепло і увагу з боку друзів і близьких людей. А всім студентам нашого університету я хочу побажати легкої сесії, щоб все ви здали на відмінно і добре, щоб всі отримували стипендію, щоб у вас був гарний настрій, мандарини і ще щось на новорічному столі. Олександр, проходьте. З Новим роком!
Шановні студенти та викладачі Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка, вітаю вас з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю вам здійснення всіх мрій, реалізацію планів, удачі, благополуччя, сімейного щастя та мирного неба. Всього вам найкращого!
Всім студентам у новому році бажаю кохання. Щирого, ніжного, взаємного. З Новим роком!
Цей рік для нас був всіх непростим. І наступний теж, без сумніву, буде нелегким, але важливо пам'ятати, що які б не були труднощі, нам всім завжди треба їх долати сміливо, з гордо піднятою головою. Вітаю з Новим роком!
Прийдешнім новим роком бажаю вам море позитиву, багато щастя та драйвових моментів життя. З Новим роком!
У новому році я бажаю вам міцного здоров'я та гарної фізичної підготовки. З Новим роком!
У наступному році бажаю вам не бути схожими на символ року мавпу, завжди залишатися мудрими, а найголовніше – залишатися людьми. З Новим роком!
У новому дві тисячі шістнадцятому році бажаю студентам не попиватися як свині, а викладачам терпіння, наснаги та хороших студентів. З Новим роком!